22 січня 1970 року о 1:30 ночі в американське небо вперше в історії цивільної авіації здійметься широкофюзеляжний двопалубний авіалайнер Boeing 747 авіакомпанії Pan American під назвою Clipper Young America.
Flyable airplane, though, and it doesn't want to Dutch roll.
Він виконуватиме рейс Нью-Йорк-Лондон. Політ через океан між двома мегаполісами триватиме 6 годин 14 хвилин. Цей рейс буде по-справжньому історичним і народить світову авіаційну легенду літак-велетень Boeing 747, який отримає прізвища Queen of the Skies – Королева небес та Джамбо – Слон. Вражаючі габарити, неймовірний рівень комфорту на борту та неповторний силует з горбиком за кабіною пілотів зробить цей літак улюбленцем пасажирів та зіркою у світі медіа та кіно. Тут варто зауважити, що слава до цього велета прийде ще в процесі серійного виробництва та експлуатації, тоді як на стадії розробки самі автори цього проєкту мало вірили в подібний успіх. Сама ідея побудови широкофюзеляжного авіалайнера належить американській авіакомпанії Pan American World Airways, або скорочено Pan Am. Вперше концепція подібного авіалайнера буде представлена керівником авіакомпанії Pan Am Хауном Трілом під час зустрічі з правлінням Boeing в серпні 1965 року. За задумом, новий літак повинен був перевозити близько 400 пасажирів, вдвічі більше, ніж основний на той час Boeing 707. Керівником проєкту з побудови нового авіалайнера компанія Boeing назначить талановитого інженера-авіаконструктора Джозефа Саттера. Ще до появи 747-го в компанії Boeing намагались вирішити завдання з побудови більш місткого авіалайнера значним на той час методом подовженням вже існуючої моделі. В даному випадку планувалось подовжити Boeing 707 на 18 метрів.
Подібне рішення дало б змогу перевозити до 279 пасажирів. Схожим способом вже скористався конкурент Боїнга компанія Douglas, яка подовженням фюзеляжу своєї моделі DC-8 зуміла збільшити місткість до 259 пасажирів. Це дозволило з 1967 року DC-861 стати наймісткішим лайнером у світі. Проте подібна маніпуляція з 707 спричинила велику кількість конструкційних проблем. Через збільшення маси потрібно було змінювати крила, шасі та пілони двигунів. Навіть успішне втілення всіх технічних доопрацювань не змогло б задовільнити вимоги компанії Pan Am у 400 пасажирів, через що дане рішення так і залишилось на стадії ескізів.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка БЕРНУЛЛІ. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
Компанія Boeing зосередиться на розробці повністю нового авіалайнера. В березні 1966 року Рада директорів компанії Boeing дасть зелене світло розробці широкофюзеляжного авіалайнера. Першим клієнтом, який замовить 25 літаків, стане авіакомпанія Pan American. Ціна одного Boeing 747 складатиме 20 мільйонів доларів. Тоді як затрати на проектування, підготовку виробництва та випробовування оцінювалось в 1 мільярд доларів. Великий вплив на розробку лайнера здійснюватиме дух 60-х, для якого буде характерним стрімкий розвиток науки та техніки. Відбудуться перші польоти людини в космос. Джоном Кеннеді, 35-м президентом США, буде ініційована не лише космічна програма «Аполлон» по висадці людини на космічну поверхню, але й грандіозний проєкт з побудови надзвукових авіалайнерів, які за задумом багатьох авіакомпаній повинні були стати основою дальномагістральної цивільної авіації. Саме тому і Pan American, і Boeing сприйматиме 747 модель як тимчасове рішення в цивільній авіації до моменту запуску в серію перспективного надзвукового лайнера Boeing 2707, який був пріоритетом компанії і роботи над яким активно тривали в середині 60-х. Після випуску достатньої кількості надзвукових Боїнгів 747 планувалось переобладнати на вантажні літаки. З цією метою в конструкції літака відмовились від повноцінної двопалубної схеми, яка могла б в перспективі зменшити об'єм вантажного відсіку та спричинити труднощі під час завантаження. Крім цього, на верхній палубі пасажирам не вистачало б місця через малий радіус фюзеляжу. На нижній палубі зручному розташуванню пасажирів заважатиме центральний лонжерон крила. Також могли виникнути труднощі під час евакуації пасажирів.
В результаті ретельного зважування всіх за та проти, конструкторам Боїнг на чолі з Джо Сатером було прийнято рішення побудувати одну палубу, але широку, щоб мати змогу завантажувати літак через носову частину. Після переобладнання його у вантажну версію кабіну довелось винести вище на невелику палубу в передній частині, яка займатиме до третини довжини фюзеляжу. Подібне рішення дозволить створити легендарний силует, який неможливо сплутати з силуетом жодного літака у світі. Розміщення пілотів на верхній палубі спричиняє певні труднощі під час управління літаком на злітній смузі. Проте в такій конструкції будуть і свої плюси. Вона дозволить отримати додатковий простір позаду кабіни пілотів, який використовують для створення комфорту пасажирам. Згідно з графіком, узгодженим з Pan American, перший Boeing 747 повинен був викотитись з цеху в жовтні 1968 року, а перший політ був запланований на 17 грудня цього ж року, в 65-ту річницю першого польоту піонерів авіації братів Райт. Реалізація такого мегаамбітного завдання потребуватиме значних ресурсів, перш за все виробничих. Для складання лайнера з подібними габаритами завод Боїнга в місті Рентон був замало придатний через малу площу. Здавалось, побудова нового літака в такі стислі терміни під загрозою. Проте завдяки значним фінансовим та адміністративним можливостям компанії Boeing проблему з відсутністю виробничого майданчика вдасться подолати. 14 червня 1966 року компанія придбає 320 гектарів болотистої, вкритої лісом землі неподалік міста Еверет, в якому під час Другої світової війни вже діяв завод Боїнг, де виготовлялись військові стратегічні бомбардувальники B-17 Flying Fortress. Вже 1 травня 1967 року на місці колись непролазних хащів та драглистої місцевості буде збудований по-справжньому грандіозний завод, який з площею в 400 тисяч метрів квадратних стане найбільшим виробничим майданчиком у світі. Загальний кошторис зведення заводу становитиме 200 мільйонів доларів. Крім цього, компанія Boeing проведе реконструкцію взятого в оренду місцевого муніципального аеропорту Пейнфілд та підведе до заводу в Евереті залізничну гілку, що значно спростить логістику. Безпосередня побудова 747-го розпочнеться 3 січня 1967 року, ще за 4 місяці до офіційного відкриття заводу, і просуватиметься рекордними темпами. Щоб встигнути до заданого дедлайну по здачі першого літака, Боїнг залучатиме в якості підрядників різноманітні авіаційні компанії, такі як Aeronca Middletown, North American Aviation Columbus, Огайо та Northrop Hawthorne, Каліфорнія.
Виконати складні технічні завдання, які виникатимуть в процесі побудови найбільшого пасажирського авіалайнера у світі, допоможе досвід, накопичений конструкторами компанії під час роботи над експериментальним військово-транспортним літаком CXHLS, який братиме участь в конкурсі з побудови нового військового транспортного літака, оголошеним військовим відомством США. На жаль, в фіналі цього конкурсу Боїнг поступиться компанії Douglas з її військовим транспортником C-5A Galaxy. Окрім досвіду від участі в цій програмі, Боїнг отримає також потужні двигуни з високим ступенем двоконтурності JT9D, виготовлені компанією Pratt & Whitney, яка була партнером Боїнг у цьому проєкті. Силові установки, маса яких складає 3 тонни 905 кг, виготовлені з використанням титанових та нікелевих сплавів. 30 вересня 1968 року, через один рік та 9 місяців після початку будівництва, перший передсерійний Boeing 747 урочисто викотиться з цеху заводу в Евереті. Його зустрічатимуть бортпровідниці в формі 26 авіакомпаній, які вже здійснили замовлення Boeing 747. Презентація відбуватиметься в урочистій атмосфері, в присутності великої кількості гостей та журналістів. Міністр торгівлі США Сейрус Сміт, який до роботи в уряді 34 роки очолював компанію American Airlines, виголосить вітальну промову і назве літак національним надбанням. Після офіційної презентації літак знову закотять в цех. Він буде готовим лише на 78%. Свій перший політ Boeing 747 здійснить 9 лютого 1969 року, на 2 місяці пізніше запланованого терміну. Загалом весь проєкт від моменту розробки до першого польоту займе менш ніж 3 роки. В червні 1969 року один з серійних літаків буде представлений на авіасалоні Ле Бурже, Франція. Мабуть, авіаційна виставка 69-го року буде однією з найзнаковіших за всю історію цього авіасалону, адже на ній разом з найбільшим на той час цивільним авіалайнером Boeing 747 буде представлено і найшвидше повітряне пасажирське судно – надзвуковий літак «Конкорд». Протягом 1969 року перші 5 серійних «Боїнгів» з 11 братимуть участь в випробовуваннях, які пройдуть успішно. І вже 30 грудня 1969 року лайнер Boeing 747 отримає від Федерального управління цивільної авіації США сертифікат на перевезення пасажирів. Компанія Pan American отримає перші два літаки 12 та 19 грудня, ще до отримання Боїнгом офіційного дозволу на здійснення авіаперевезень. Ще два судна авіаперевізник отримає в січні.
21 січня 1970 року літак здійснить свій перший офіційний політ з пасажирами маршрутом Нью-Йорк-Лондон. Поява на регулярних міжнародних рейсах грандіозних велетнів від компанії Boeing спричинила справжній ажіотаж серед простих пасажирів та інтерес до літака з боку провідних світових авіакомпаній, що було неочікувано для компанії Boeing. Ще в період розробки літака планувалося, що виробництво 747-го триватиме не більше 10 років, за які буде випущено від 100 до 200 літаків, які виконуватимуть функцію пасажирських тимчасово до появи достатньої кількості надзвукових суперлайнерів Boeing 2707. Проте ще на стадії розробки та побудови перших двох екземплярів даний проект в 1971 році закриють. Перехід на масове використання надзвукових лайнерів так і не здійсниться. Але, як кажуть, святе місце порожнім не буває. Не вдалося найшвидшому авіалайнеру завоювати серця пасажирів, завоює найбільший. І він дійсно зробив це. Незважаючи на те, що багато світових авіакомпаній зі скепсисом сприйняли появу 747-х в цивільній авіації, вважаючи, що такі велетні через великі витрати пального будуть нерентабельними в пасажирських авіаперевезеннях. Проте, як покаже практика експлуатації, вони будуть на 30% економніші за вузькофюзеляжні дальномагістральні авіалайнери. Тож, які якості дозволять Boeing 747 так швидко завоювати ринок дальномагістральних авіаперевезень? Ну, перш за все, це великий внутрішній простір літака, який створював пасажирам набагато комфортніші умови польотів, ніж у вузькофюзеляжних дальномагістральних авіалайнерах. 747 матиме вражаючі габарити: довжину 70 метрів 60 см, висоту 19 метрів 30 см та розмах крил 59 метрів 60 см. Екіпаж літака складатиметься з трьох осіб – двох пілотів та бортінженера. Ширина фюзеляжу 6 метрів 50 см дозволить розмістити в ряд 9 сидінь за схемою 2-4-3 з двома проходами, що буде вперше в історії цивільної авіації. Весь салон літака буде розбитий на 5 зон, які відділятимуться одна від одної згрупованими по центру кухнями та туалетами. На передній стінці кожної зони розміщуватиметься екран для кіносеансів. В носовій зоні буде організований салон першого класу. Решта 4 належатимуть до економ-класу. Ще однією приємною новинкою для пасажирів стануть великого розміру бокові закриті полиці для ручного багажу. До цього на всіх літаках вони були лише відкриті і набагато менші за площею.
Покращиться та розшириться перелік страв меню. Це стане можливим завдяки набагато більшій, ніж в інших літаках, вантажній палубі, що дасть змогу брати на борт більшу кількість продуктів та розміщувати на ній просторі кухні. Страви нагору в основний салон, з якого переміщувались за допомогою спеціальних вантажних ліфтів. Також були передбачені окремі ліфти для бортпровідників. В 70-х роках комфортні умови створювались на бортах багатьох авіакомпаній. Вони стануть основним елементом конкуренції в залученні нових пасажирів. Конкурувати цінами було неможливо. Вони всі були фіксованими та контролювались державними регулюючими органами та Міжнародною асоціацією повітряного транспорту. Тому салони пасажирських авіалайнерів 70-х, особливо дальномагістральних, набагато більше тішили своїм комфортом, ніж салони 80-х, після того, як в 1978 році відбулось дерегулювання цін на авіаперевезення і компанії змогли конкурувати на пониженні вартості квитків, збільшуючи тим самим кількість посадкових місць. Перші Boeing 747 брали на борт не більше 400 пасажирів, хоч місткість салону та пропускна здатність виходів дозволяла розмістити до 480 осіб, а все тому, що додатковий простір давав можливість для створення більш комфортних умов для пасажирів. Спеціально для першого класу на верхній палубі за кабіною пілотів була створена лаунж-зона з баром та комфортними диванами. Дістатись до неї можна було гвинтовими сходами. Згодом її перетворили в повноцінний ресторан. Кількість ілюмінаторів на верхній палубі збільшилась з 3 по кожній стороні до 10. Окремі компанії переобладнають частину верхньої палуби на VIP-зону, яка стане ідеальним варіантом для знаменитостей, бізнесменів чи політиків. Лаунж-зони не були чимось незвичним для дальномагістральних авіаперевезень. Вони створювались на авіалайнерах не лише для першого, але й для економ-класу, виконуючи роль столової вітальні, де можна пограти в шахи чи карти, поспілкуватись, не заважаючи іншим пасажирам. Після зняття обмежень на ціни квитків більшість лаунж-зон в літаках перетворились на звичайні пасажирські місця. Boeing 747 випускатиметься в кількох модифікаціях та поколіннях. До першого покоління належатиме три моделі – Boeing 747-100, Boeing 747-200 та Boeing 747-300. Базова модель Boeing 747-100 випускатиметься до 1986 року. Він матиме дальність польоту 7200 км. Для внутрішніх авіаліній Японії буде випущена версія Boeing 747-100 SR Short Range, яка матиме меншу місткість баків та збільшену пасажиромісткість до 550 осіб.
В січні 1977 року в експлуатацію надійде спеціалізований Boeing 747 SCA Shuttle Carrier Aircraft, побудований на базі 747-100. Літак призначатиметься для транспортування космічних човників Space Shuttle з місця приземлення до місця старту, що розташувався на Мерріт Айленд. Шатли закріплювались над фюзеляжем за допомогою спеціальних завантажувально-розвантажувальних пристроїв. Літак перебуватиме в експлуатації до закінчення програми Space Shuttle в 2011 році. Випуск Boeing 747-200 стартує в 1972 році. Зміни на цій моделі торкнуться двигунів, шасі та конструкції фюзеляжу, що дозволить збільшити злітну масу та дальність польоту. На літак, крім базових Pratt & Whitney, буде можливість встановлення двигунів General Electric та Rolls-Royce. Модель 747-200 існуватиме в кількох версіях: пасажирський 200B, вантажно-пасажирський комбі, де буде можливим одночасно перевезення пасажирів та вантажів. Буде також два варіанти повністю вантажної версії – 747-200F та 747-200C. Ці літаки матимуть відкидний ніс для прискорення загрузки, а також елементи для її автоматизації. В 1975 році на замовлення авіакомпанії Pan American, яка планувала відкрити безпосадковий рейс Нью-Йорк-Токіо, Боїнг представить спеціалізовану модель лайнера 747 SP Special Performance, який буде здатен подолати відстань в 11 тисяч кілометрів без дозаправки. Все це було досягнуто завдяки кардинальним змінам в конструкції літака: скороченню довжини фюзеляжа на 14 метрів 76 сантиметрів з 400 до 331 та дозволить знизити масу самого літака. При цьому об'єм баків залишиться без змін. Також як компенсацію довжини фюзеляжу буде змінено довжину хвостового оперення та форму крил. В 1987 році на базі моделей Boeing 747-200B будуть створені два спеціалізованих літака VC-25A, які перевозитимуть президентів США і отримають позивний Air Force One, борт номер 1. Також на базі Boeing 747-200B буде побудований стратегічний літак І-4, який виконує роль повітряного командного пункту і має неофіційну назву «Літак судного дня». А все через те, що після початку ядерної війни він стане основним штабом для військово-політичного керівництва, з якого буде відданий наказ на застосування ядерного удару у відповідь.
24 травня 1991 року Boeing 747-200 ізраїльської авіакомпанії El Al під час операції «Соломон» зуміє за один раз перевезти 1122 пасажири, що стане новим світовим рекордом. В 1980 році на авіалініях появиться третя модифікація першого покоління Boeing 747-300. Дана модель матиме значно збільшену верхню палубу, що дозволить розмістити 85 пасажирів замість 32, як в Boeing 747-200. Особливістю даної моделі будуть прямі сходи на верхню палубу, у попередніх версіях вони були гвинтовими. Дальність польоту моделі складатиме 12 400 метрів. В 1989 році в серійне виробництво надійде Boeing 747-400 другого покоління, який стане найпопулярнішим літаком у всій серії. Він матиме революційні конструкційні зміни, оновлену авіоніку, що дозволить відмовитись від бортінженера і зменшити екіпаж до двох осіб. Також літак отримає нові крила з вертикальними закінцівками та додаткові хвостові паливні баки. Завдяки вдосконаленим двигунам рівень витрат палива в порівнянні з 747-300 зменшиться на 25%, а рівень шуму знизиться вдвічі. Також салон авіалайнера відзначатиметься підвищеним рівнем комфорту. Літаки цієї моделі зможуть долати відстань в 13 490 кілометрів. Крім цього, компанія розробить спеціалізовану модифікацію Boeing 747-400ER Extended Ranger з додатковими паливними баками, яка може подолати рекордні 14 тисяч кілометрів. Boeing 747-400 матиме збільшену кількість пасажирських місць і отримає нову схему розміщення сидінь 3-4-3. Спеціально розроблений для внутрішніх авіаліній Японії 747-400D до 2005 року зберігатиме рекорд за пасажиромісткістю, вміщуючи на борту 594 пасажири. Вантажна версія Boeing 747-400F Freighter з вантажопідйомністю 124 тонни. До появи Ан-124 «Руслан» буде найбільшим транспортним літаком у світі. Вантажні версії від пасажирських відрізняються меншим горбом та мають меншу дальність польоту. На базі 747-400 для перевезення на складальні заводи елементів літака Boeing 787, крил та фюзеляжу компанія побудує вантажний літак Boeing 747 LCF Dreamlifter, який матиме відкритий фюзеляж, подібний до літака Airbus Beluga. З 1989 по 2009 рік буде виготовлено 694 авіалайнера Boeing 747-400. Початок нового 21 століття Boeing зустріне, активно розвиваючи програму з побудови нових дальномагістральних лайнерів з двома двигунами Boeing 777, Boeing 787 Dreamliner.
В компанії вважали, що майбутнє за авіалайнерами з двома двигунами, які простіші і швидші в побудові та дешевші в експлуатації, витрачають менше палива, яке на початку 2000-х значно додало в ціні. Такі літаки легко зможуть поєднати різні міста на віддалених континентах, вони не потребуватимуть великих авіаційних хабів, аеропортів з дорогою інфраструктурою, як того вимагали, наприклад, габаритні Boeing 747. Проте все змінилось в 2005 році, коли європейський конкурент Боїнга, компанія Airbus, випустить свій гігантський авіалайнер А380, що стане найбільшим у світі, таким чином побивши рекорд американців, що тримався 35 років. І не просто випустить, але й почне отримувати достатньо замовлень. Лишатись осторонь і спостерігати, як твій основний конкурент перевершує тебе та захоплює ринок, в Боїнг не могли. І вони почали діяти. Було вирішено – ні, не спроєктувати ще більший літак, а скористатись тим способом, який вони відкинули в 60-х роках при проєктуванні нового дальномагістрального лайнера, тобто збільшити за розмірами вже наявний літак. І цим авіалайнером став Boeing 747-400. В третьому поколінні новий 747 отримає маркування Boeing 747-8. Оновлений літак буде збільшений в довжині на 5,5 метрів, що зробить 747-го найдовшим пасажирським авіалайнером за всю історію – 76 метрів 25 сантиметрів. Літак отримає також нові двигуни General Electric Next Generation, які значно покращать економічні та екологічні характеристики лайнера. Також 747-8 отримає нове крило з інтегрованими закінцівками та оновлений салон. Загальна злітна маса літака складатиме 442 тонни, що на 16% більше за базову версію. Випускатиметься літак в пасажирській версії Boeing 747-8 Intercontinental та вантажній Boeing 747-8F. Всього буде збудовано 147 літаків 747-8, з них 101 вантажний та 48 пасажирських. В грудні 2022 року через низький попит на великі дальномагістральні лайнери компанія Boeing офіційно закриває проект Boeing 747. Всього буде збудовано 1574 літаки різних модифікацій. 31 січня 2023 року на заводі «Еверет» відбудеться церемонія передачі компанії Atlas Air вантажного лайнера Boeing 747-8, який буде останнім літаком в цій легендарній серії. Як і 55 років тому, церемонія пройде в урочистій атмосфері, тільки тепер з нотатками смутку.
За ці понад півстоліття Boeing 747 здійснить справжню революцію в авіації, вивівши авіаперевезення на новий якісний рівень. Він зробить світ тіснішим, помістивши розділені тисячами кілометрів континенти в 15-годинні часові рамки. Стане героєм десятків фільмів. Багатьох з них літак буде центральною експозицією, сценою, де відбувається головна дія фільму. Завершення виробництва – це ще не фінал. Багато сотень цих велетнів продовжуватимуть польоти, виблискуючи на фоні неба своїм неповторним силуетом.